Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Підгаєцькі Коні. Сьогодні заїхали до дядька Павла в Савелівку познімати. Має коні на продажу. Такий є жеребчик на Олександрієць. Йому три роки, так?
Так, травня минуло три роки.
Йо каштан.
Жнів дику шию зробив ні в руку. Дайте Боже щастя.
Так. Дай Боже, Коль.
То жеребець на продажу, так?
Шию дістав, шию, шию він має капітальну.
А.
Номер ваш лишу в описі.
Він з клеймом чи чіп має.
Чіп.
Кований. То з якого Дубровського кінного заводу, так?
Так. Дідвівський, так.
Але йде за Павлом як дитина.
Ну.
Каштан дощ гриви вимив.
<laughs> Так, так, так.
Жеребець запріганий.
Кінь прижений, робочий, все йому як має бути.
І парував кобили, ні?
О, пішов.
Маєш кобили паровані ним.
Маю дві. Три. Три, кажу, дві, три.
Три парували ним кобили, так?
Так, три кобили спорова.
Культурно йде. Та туди десь горі дай.
А?
Туди горі дай його.
На ходи.
Чи там на траву дай.
А там там за машину. Тр. Тр.
Будете дзвонити до вуйка Павла. За ціну, ціну він вам.
Ну, як іде за тобою, як дитина.
Ех, хвіст му дощ помив, тату.
А?
Ти спокійний капець.
То вуйко Павло мив хвіст.
Ні, то машина, зіжми машину, куш. Пррр, Ти десь. Так жеребець був розбив, я видів ту ту дверку, ви- дев'ятку.
Дев'ятку побив.
Видів у дзеркалі другого коня, як почав бити чоловіч. От паузу тепер.
Тер- Ну, то то файно.
Розширився коник.
Не пасти хоче, гоу.
Русей. Стій, дурний. Десь пішов.
Ще має плевець, молоток захований.
Так.
Скільки раз на день перепинає?
Я раз сутку перекидаю, бо, бо, бо навіть на дві сутки можна лише.
Як страв на купу.
Ну. А жеребці так ідуть на бік.
Так, на один місяць, один місяць вони сили.
А.
Так.
Понюхай, чи то його.
Кінь з документами, з паспортом.
Скільки коштує кінь чи?
А?
Ей, дзвонять.
Хай бо зараз не тону.
Дві двісті забрати.
2200 доларів, щоб купити жеребця.
А на обмін ні.
І на обмін може.
Хочеш трактор. А як трактор має, то може заміняти.
Якого, якого хочете трактора?
А?
Китайця якогось?
Ну.
Чи МТЗ?
Ну, Або того японського.
А, то ви хочете японського?
Ну.
Куботу, га? Чи Янмара?
Трактор, щоб не шосту не було.
Йо.
Я й пасе файно не робить.
Ось такий жеребчик. Номер буде в описі.
Та є зернаму трошки.
Ні, вода і то що ще пасе.
Тільки що пасе, так?
Так.
От ми ще заїхали в пастух до дядька Павла. Також є кобила на продажу, лошиці. О, це дочка Рубіна чорна.
То дочка Рубіна.
Мама ну, Олександрійка чиста, а тато Рубін.
Файна. Є.
Річна ще нема року.
Та де у нас 6 серпня рік?
Так.
Аж 6 серпня буде мати рік, то ще лошадко маленьке.
Так.
Скільки?
10, 10 місяців. як буде, чи- Ну, шостого.
Десять місяців. Ще нема, десятого буде.
6?
Шостого буде вісім місяців.
Так.
Це і мама.
Мама, мама продається.
Та й мама ся продає, так?
Мама не дорога.
Мама на Олександрійка з документами.
Так.
Клеймована.
Так, це і мама.
Так, є.
Не розпутаєш і чи
А її, блядь, розпутай, бо вона то його і на- наглодала.
І така солова лошиця є на продажу.
Де солова ще не продає.
Не продаєте солова?
не продає солову.
А, ні.
Перше сказав, що продає.
Які кліщі.
Я січу чорну можу. То його. Солову я.
Може і солову продаш.
А як дадуть файні гроші, то можу продати.
Продаєш усе, а потім кажеш, що не продаєш.
Солова йде до рук?
Не, щось не, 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 так, так вона злапає її, але ж тут на поле я її не можу.
Там такі на грудях кліщі має як фасоль.
Так?
Та.
О, кобіл, кобіл добре сфотографує.
Кобила ще думає, що нас путана.
Ну, вона.
А то та, то та річна, так?
А вся річна, ще в травні її минулий рік.
Так.
Яка вона буде, га?
Ну, то та буде файніше вже, ні.
Ні, це, це, це ясно, що та файні.
А?
Така буде, знаєте, яка буде? Як Бела.
Як, як Бела, щось мав Бела од нас, така буде.
Так?
Угу.
А, як.
Вона, знаєте, певно, від якого жеребця?
На Закарпаття.
Закарпаття?
Так.
Ну.
Вася мав того солового.
Вроді мама їй була по факірові.
Ні, ні, мама її не пофакіра.
Ні?
Що вона від якогось совє- совєтського жеребця він був.
Ага. Била звід пустила, видко, що жеребна.
Так.
Поправилася кобила.
Кобила вже три, три місяці жеребна.
Тоді так було схудала капець.
Сто- Сто процентів. Тоді так поход була, вона була хода. Та.
Кобила запрігана.
Так.
Дивись, і хтось ним бавив, ніхто з ним не бавив, дивись, як іде до рук.
Ну.
А?
А це таке ручне капець.
Лоша?
Та страшне. Воно таке ручне просто.
На, на, на.
Буде файна кобила.
Вода.
Низька, широка буде.
А не буде велике.
Ну, мами буде більше.
Та така як мама буде.
Але уклад файний.
Ну.
Я маю при ній головку вперед. Кобила буде.
То що там є лошаки. На.
Так що два лошаки і так.
А за кобилу ціну кажеш чи не кажеш?
Та Я щось. Я навіть не знаю, що казати. Навіть дзвонять за кобилу.
Та де суниці є.
Та тут є суниць, так. Це таке спо- спокійне, як <laughs> капець. Ні. Ні.
Пахне суницями. Має що ту пасти.
Видите, де має кліщі?
Що? А, ну, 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 ну.
Має ту що пасти фест.
От.
Ось що побудову має.
Два лошаки ще на Олександрійці.
А тут буде нас так може то продати.
Е, цей чіповані Олександрійці з документами на продажу з Дубрівського кінного заводу
Так.
Що вони води йдуть до, до, до ставка пити нема.
продаються.
Ні, ні, я їм, я їх напою.
А що не вчиш їх пішли?
Так, я це буду ще тягувати.
Ми Волгу нашу розв'язуємо, сама біжить пити. То одно, що посуд, більш нічого.
І цей лошак також на продажу.
Цей брат того рапіда.
Брат Рапіда, що знімав тато на Рівненщині.
І по татові, і по мамі.
Тато помагав, так. Цей півтора тисячі, той тисячу п'ятсот.
Той 1300 лошак, це півтори. Йо. Йо. Йо, каштан. Спокійні лошаки, що ні?
Цей спокійний, а цей ще трошки стоїть. Такий, знаєш, неручний він.
То гуси з села.
Так.
Є трохи гусей.
То ти викопав, ти став.
Так, я вірю.
Так?
Тут курва 110 тисяч пішло е, гроші на той час.
А то можете купати в ньому чи не мала вода.
Можна, можна, що?
Глибокий.
Два, два метри, десь два і пів метра маєш глибини.
На середині.
Так.
І плавний такий берег.
Так, так, так.
Не є стрімкий.
Ні.
А воду звідки набирає?
А вода тут кацюва, тут е, дренажні джерела, знаєш.
Е?
І тут було маковисько, і на тому маковисько викопали.
Так, так, так.
Що тут вода так і стояла була.
Так, та тут вода не висихає.
От такі коні є на продажу. Кого буде цікавити, номер буде в описі.
Скільки ще має?
Є кліщів.
А.
Дзвоніть, цікавтеся. Всім дякую за увагу.
І обмін, не?
Можливий обмін. Поміняю.
Так, о, ну, чому, що, що може.
То, Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. До зустрічі.